Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. І сьогодні таке діло, вже давно цим не займався. Навірно, востаннє десь восени 22 року. І це у нас всю зиму була тушонка. Ну, робили більше для себе, так як ми бройлер не тримали всю зиму. А це ми, хто знає, вже завели знову бройлера і є замовлення. І це вирішили зробити із замороженого бройлера. Бо ми в ларі наморозили повний ларь, у нас продавали кому, так давали, собі готували. Так що таке. Тушонка моя подобається людям. Беруть і знову купують, просять. І рецепт у мене такий. Вона похожа на солдеповську. От, я кладу по пів листочка лаврового. Конкретно там я не проважую нічого. <clears throat> Тому що як більше дивишся роликів там, ну коли я дивився, і там один чоловік підмітив те, що каже, де ролики не дивлюся, всі кажуть, роблю вперше, роблю вперше. Ні, я, мабуть, роблю ну, десь ну, 101 може ні, а разів, наверное, з 50 точно робив вже. Раз у тушонку. Так, цибульки, я не знаю, там в середньому 10-15 грам. Бо без цибулі вона мені трішечки не така. Актуальна була вона, звісно, у 22-му році, звісно. Брали партіями там по 50 банок. У мене автоклав на 24 півлітрових банки.
От. Давали хлопцям нашим, возили. Люди купували на фронт. У нас тут своїм ТРОшникам возили. Бо до Нового року, до лютого 22 року ми взагалі займалися, робили сардельки, колбаси, варені, копчені, сир копчені, суху. От. Потім я кладу 3, 5 горошин чорного перця. Горошок такий, тобто це чорний перець такий, що його особливо там і не відчуваєш. Як десь і більше впаде, то я не знаю, з тістом не працюю, я більше такими справами, стравами займаюся, то. От, ну а <clears throat> духмяний перець тут більше вже не кинеш. Тут по одній горошині. Так. Цибуля лавровий, духмяний і по пів чайної ложечки солі. Соль кам'яна. Хоча робив і екстру, як тоді не було солі, то була печаль. То робив з екстри, просто трохи менше кидав. І з йодованою робив. Бо в магазинах полишалася таки йодована. Робив і нічого страшного. Нормальна тушонка.
А, це я. Так. 4, 8, 12, 16, 20, 24. За одну банку завтикав. Клас. Подивись мені закаточний ключ. Щось я не пам'ятаю. Ну він, напевно, в хаті. Так, і все. У мене тут 12 кілограм м'яса. Вірніше, 12 400. Все, я лапи обрубую, хребти вирубую і крила зрубую. Все остальне йде на тушоночку. Кісточки получаються такі, що їх і не відчуваєш, вони розсипаються. І це я до верха не добиваю. Стараюсь дуже-дуже плотно набивати. Поклади.
Так. Ось там, де філе тут в мене витягує по 800 грам. Бройлер Ко 500. Завжди брав Ко 500, вони дуже м'ясисті. І так, кришки я зразу теж закидаю і гріть. Я коли перед тим як закручувати іменно куріну тушонку, це роблю я. Тому що в мене було багато раз таке, що тушонку закрив, зробив, все нормально. А потім кришечка, коли витягуєш з автоклава, кришки в деяких бувало банках піддувалися. Тушонка стояла, довго стояла, відкриваєш її, вона все класно, але саме оце піднадутий вид, то воно наче типу як спорчена тушонка. Ну, вона не може спортитися, тому що вона в автоклаві проходить пастеризацію під 115-120 градусів, і вона ніяк не може. Там хоч кислий борщ закатай, пропастеризуй, головне, щоб він там не зірвався, і він буде нормально стояти. То я, що я роблю? От я роблю то, зараз покажу. Я ось у мене дві баночки натрамбував, поставив, набив, поставив, набив, поставив. Потім ці дві перших забираю, м'ясо підігрілося.
А цих дві холодних підсуваю сюди. Я її просто нагріваю, і потім вона після автоклава, коли вона сама тушонка остиває, вона кришечку втягує. І все, вона не сильно гаряча тут вода, але така більш чим тепленька. Так. От вона нагрілася. І можна ще даже трохи добавити. Вона як нагрівається, вона ще трохи даже уплотняється. Більше подобаються кришки під закрутку, тому що вони мені якось надійніші. Да, з ними якби в рази більше мороки, але мені це подобається більше.
Звичайно, воно навіть трохи дешевше, а з автоклава, коли витягуєш тушонку з твіст кришкою, то її ще треба підтягувати. Рідко, звісно, було рідко коли попадав воздух і, ну, звичайно, тоді тушонка портилася. Якщо вчасно не помітити, то так що так, ось воно підігрілося і можна сюди ще чуть-чуть додати. Так, ось такий у мене автоклав. Я вже ящик туди заложив. У мене стає три ряди, в ряду по 8 банок. У мене нічим воно не придавлюється. Я ставлю банки. От. Заливаю водою. А там, щоб сантиметра 2 покрило. І все. У мене така кришка. Така штукенція.
І все. Накачую одну атмосферу. І в мене десь 2,5 години воно лупаше. Зараз 9:40. Так, все, агрегат запустили. 9:50. Одна атмосфера. 5, 6, 7, 1, 0,9 атмосфери. І на градуснику у нас получается 10, 14 градусів. Ще раз 9:50 все. Так, це у нас другий день. Я вчора зробив тушонку, але я її не доставав. Скільки це спить? Так. Ну і зараз подивимося, що у нас вийшло. Так, градусник я забрав. Так. І потрібно тряпочку витерти. І ось така у нас штукенція. Так. Зразу з кришкою твіст я їх чуть-чуть підтягую. Ну і те, що я ну, інколи в мене бувало таке, я не знаю чому. Можливо би із бройлер, який був заморожений, можливо, кришка і не підтягувалась, але я все-таки чуть-чуть підігріваю. Ще не застивша внутрі водичка, але з часом вона стає в желе.
Так що, от така тушоночка. Так. Вот така хорошенька. Все. Все, не буду її доставати, так що. От так. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду всім вдячний. Бережіть себе, бережіть країну, родину і все буде Україна. Пока.